За більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення на території Донеччини суттєвих пошкоджень зазнали близько 300 закладів охорони здоров'я. Аби відновити пошкоджені будівлі лікарень та обладнання, Донецька ОДА звернулася за допомогою до міжнародних партнерів.
Згодом виросло в такий глобальний проєкт, як проєкт Victory of Ukraine, який заснував Джаред Мелоун. І з початку повномасштабного вторгнення в Україну команда цього проєкту біля сьоми раз побувала на території Донецької області і спільно з нами відвідали лікарні, спілкувалися з пацієнтами, які в тяжкому стані, які пройшли тяжкі операційні втручання.
Завдяки американським партнерам лікарі області отримують сучасне обладнання та медичні препарати, які практично неможливо знайти в Україні.
Таким чином, цей проєкт поставив більш 20 тонн медичних препаратів, засобів, розхідників і так далі в лікарні Донецької області, а також специфічне медичне обладнання, яке дуже вплинуло на ефективність проведення операцій, операційних втручань і так далі.
У рамках проєкту відбувається відновлення деяких закладів охорони здоров'я, що зазнали руйнувань через ракетні атаки, аби місцеві мешканці, що не наважуються на евакуацію, мали змогу отримувати якісні медичні послуги.